Всім привіт! Хочу зробити для вас огляд е, свого номера, який е, нам надали оператор Бідняжка. Е, подивіться, який він має вигляд. Е, є такий санвузол, умивальник, рушники, дзеркало, е, тумбочка. Е, тут навіть можна щось ставити, ось, подивіться. Е, Тут ось такий душ невеликий і, звичайно, унітаз. Тут таке віконечко, яке відкрите, без сітки, але можна закривати від комарів. Також е, хочу сказати, що це економ готель. Корпус називається Лаурус. Ми щойно розпакували свої речі і маємо ось такий невеликий холодильник. Е, на стінах картини, Е, два двоспальних ліжка нас зустрічають. Також е, ось така тумбочка з дзеркалом є в кімнаті, телевізор, ще одна тумбочка, як я казав, спальня, ліжка, кондиціонер у нас є. Тут у нас ось така шафа з двома відділеннями. І ще одне відділення. Ну і саме головне, що мені подобається в цьому готелі, це, звичайно, вид на море і гори. Подивіться, будь ласка, які тут краєвиди. Тому приїжджайте. До зустрічі!